Продовжуємо наші розмовні студії. На зв'язку Олена Кондратюк, заступниця голови Верховної Ради. Пані Олено, вітаю.
Вітаю вас, Вадиме.
Сьогодні урочистий день, не скажу святковий, зрозуміло, але урочистий день, День Конституції. З такої нагоди е, у парламенті був виступ президента Володимира Зеленського, і це був програмний виступ. Не тільки тому, що він тривав довго, але й тому, що були озвучені дуже серйозні візійні речі про майбутнє нашої держави. Як парламент взагалі сприйняв це? Фактично, це як послання президента майбутньому, і як ви, яке ваше враження від цього виступу?
Ну, перш за все, сьогодні було дуже багато оплесків. Сьогодні парламент, знаєте, так відзначав ніби це і урочисте та засідання, але ми сьогодні, перш за все, згадували, за рахунок чого ми можемо сидіти в цьому залі, та й за рахунок кого. Тобто, фактично, ми сьогодні багато мали оплесків і нагородження наших захисників і захисниць. Частину з них родини отримали просто посмертно героїв, захисників України та героїв України. А звісно, що сьогодні було достатньо дуже, по-перше, велика промова президента України Володимира Зеленського, і вона була дійсно така дуже концептуальна. Я би сказала, дійсно, що, можливо, вперше ми почули а, таку промову, яка стосується переможної майбутнього України, тобто про те, що ми повинні зараз вже дбати і розуміти. І вона стосувалася абсолютно від філософії перемоги, безпекового питання, світового налагодження світової безпеки, як такої гарантії безпеки, і Україна як центр гарантії цієї безпеки, в тому числі. Зрозуміло, що в нас є стратегічні а, намагання, куди ми рухаємося, стратегічний курс – це до, до Є С і до НАТО. Але в тому числі сьогодні Володимир Олександрович говорив про такі фундаментальні зміни, я би навіть сказала, такі стратегічні зміни, які стосуються майбутнього України. Тому, звісно, для нас це дуже важливо, а, переварити все ці, всі ці а, початкові такі рекомендації, які сьогодні прозвучали від президента України. Друге, для парламенту важливо, яку роль він буде відігравати інституційно в цих процесах. А тому для нас, я думаю, що це дуже добрий початок такої дискусії, навіть суспільної дискусії про те, а ну, як, яку роль буде відігравати Україна і в світі, і конкретно кожна людина в Україні, щоб вона себе почувала перш за все в системі безпеки внутрішньої і в системі справедливості. Це дуже важливо, що сьогодні дуже багато теж прозвучало. Тобто для нас це така концептуаційний такий матеріал, який треба дійсно ще треба, ну я думаю, дуже добре осмислити і почати дійсно дискусії в суспільстві. Я думаю, що вони давно назріли, тому що ми бачимо паралельно між тим багато експертів, філософів, Зараз починають теж дискусії довкола нового і суспільного договору, до нового, нових суспільних відносин, які повинні бути зараз в суспільстві. Тому що коли ми говоримо про Конституцію саму, та про День Конституції, це ж не просто якийсь, до речі, він колись був вихідним, але зараз ми не маємо вихідних і святкових днів, тому що кожен день треба працювати і докладати максимально зусиль до перемоги, але Конституція виконує свою роль. Я би сказала, що Конституція – це такий юридичний документ, який якраз, ну, описує суспільну домовленість і суспільний договір в нашому суспільстві, де прописані основні правила життя і функціонування нашої держави.
Ну, цікаво. Та, е, ну, формально так, основний закон, але, знаєте, я якось слухав лекцію американського такого вашингтонського професора Сема Полотокіо, політолога, і він сказав дуже цікаве визначення Конституції. Каже, Конституція – це опис держави на словах. І якщо громадянин сприймає ці слова і сприймає цей текст як свій текст, і розуміє його абсолютно, то тоді Конституція працює. Але якщо він не розуміє, що там написано, то Конституція тоді – це просто збірник мертвих правил. От за вашими відчуттями, українська Конституція – це справді основний закон? Чи це просто така ритуальна книжка, до якої ми звертаємося двадцять восьмого червня, згадуємо, а поміж тим пробуємо її змінити?
Ну, для мене, звісно, що Конституція виконує свою роль, і це де прописано дійсно і містяться всі основні правила життя і функціонування нашої держави і суспільства. Але чи всі суб'єкти виконують свої функції за Конституцією, чи задоволене суспільство тим, як виконують всі кожен свої функції, тут же є велике відкрите питання. Тому я говорю про те, що наскільки зараз є можливість передивитися, переосмислити, перезафіксувати, допрацювати взагалі глобальний суспільний договір, який зараз існує, повинен існувати в суспільстві. Бо це такі е, поняття і такий інструмент, який може послужити просто консолідації суспільства і має стати таким предметом рефлексії саме зараз в Україні, коли країна має забезпечити собі екзистенційну нашу перемогу і вже зараз проєктувати своє повоєнне майбутнє. Тому свої думки, знаєте, про суспільний договір, про конституції висловлювали ж багато просвітників, в тому числі, ви знаєте, що засновником там суспільного договору і взагалі конституційних як таких понять ще був Лок. Та, це, це було давно, але зараз ми повинні зрозуміти особливості сучасного українського суспільного договору, конституції, цінностей, принципів, які мають об'єднувати українців, і також і розуміти і розбіжності, на які варто звертати увагу. Тому що ми зараз дійсно проходимо дуже швидкий процес, наприклад, того, як ми бачимо Ну, наприклад, питання взагалі легалізації зброї в Україні. Воно буде розділяти суспільство. Як суспільство повинно зафіксувати саме це питання зараз є дуже дискусійним. Є питання дискусії, наприклад, довкола того, коли ми говоримо, що зараз майбутнє наше має бути пов'язано з освітою. Це абсолютно для мене є теж, ну, визначною, визначним питанням, та, і воно зрозумілим ніби є, але на якій основі повинно далі здійснюватися навчання, на безоплатній основі, на змішанні і так далі. Тому що зараз в Конституції прописано, що в нас є безкоштовне, безоплатне навчання, кожен має право на навчання і так само на право на безоплатне медичне обслуговування. Але чи воно є таким зараз, це ж теж велике питання. Тому це дискусії довкола того, як ми бачимо наше майбутнє. І для ґрунтовного розуміння поняття такого нашого суспільного договору, конституційних засад, національних особливостей, пошуках реалістичного уявлення про спільне майбутнє. Тому зараз починають і філософи дискутувати, експерти, і ви бачите, в тому числі зараз ми побачили такий великий-великий зараз рух і зі сторони президента України.
Ну, це хороше зауваження. Дискусія завжди е, ліпша, ніж її відсутність. Однозначно, Конституція заслуговує на деякі зміни, хоча б в частині формальних нам треба перейменувати Кіровоградську область і Дніпропетровську, як мінімум. Тому що
Децентралізаційних процесів в тому числі. Ми, ми бачимо, бо ми,
так, децентралізація, тобто це все є, але ми зразу натикаємося на цей момент, що коли ми починаємо дискусію про такі речі в час війни, то ми ризикуємо поглиблювати можливі розколи в країні.
ну, я би сказала так, що ми повинні пройти синергію минулого і майбутнього, і що змінилося, і що має змінитися в українській суспільній угоді. Тобто, чи ми все розуміємо однаково. А далі вже ми, для нас дуже важливо йти, перейти на новий рівень довіри між владою і народом, тобто суб'єктами, які записані в Конституції. Тобто зараз ми бачимо процес, який мені насправді дуже добре означний і видний, коли ми замість тотальної недовіри до бюрократичної системи все ж таки почали налагоджувати такий зв'язок між громадянами і державою. Зараз під час війни, коли ми бачимо, що такий час, який дуже і дуже, так як ми кажемо, сплющений, все ж таки, тим не менше, ми маємо такий, як деякі історики кажуть, медовий місяць між владою і народом, і воно повинно перейти в стабільний шлюб. Тобто, щоб всі ми розуміли, де ми знаходимося зараз і які шляхи розвитку ми повинні знайти в майбутньому. Це дуже важливий процес. Він не є там популярний, він не є простий, тому що він потребує дуже багато обговорень в експертних середовищах, стейкхолдерів різних. Хтось має зайнятися освітою і просвітою в цьому процесі. Але це глобальний рух, який ми повинні всі пройти. В тому числі і змін до Конституції, наприклад, в частині управління державою. Та? Тобто ми говоримо про те давно, що в нас є деякий дуалізм записаний в Конституції влади, то в нас президентська, парламентсько-президентська республіка. Часто вона змінювалася теж відповідно до того, хто приходив до влади. Там під час Януковича вона змінена була на президентську, парламентську і так далі. Хоча б в чистоті виглядає так, що якщо ми намагаємося йти зараз до Європейського Союзу, а в Європейському Союзі це всі парламентські демократії, тому тут теж може бути рух і теж дискусія в цьому. Завжди провідну роль до змін в Конституції брала Верховна Рада України. Саме Конституція і приймалася в Верховній Раді України в дев'яносто шостому році, теж дуже непростих баталіях. І сьогодні ми теж згадували про тих людей, які доклалися максимально до якраз прийняття Конституції в Україні. Але ми також розуміємо, що, можливо, з часом дуже багато питань, в тому числі змін до Конституції, треба буде виносити на всеукраїнський референдум. Чи можемо собі зараз це дозволити, це теж велике питання, але воно теж потребує апробації, воно потребує а, обговорень.
Ну, сподіваюся, парламент залишиться в авангарді цих конституційних питань.
Я теж.
Принаймні, саме за ним ця роль закріплена в Конституції.
Так.
Дякую, пані Олено, що знайшли можливість долучитися до ефіру. Олена Кондратюк, заступниця голови Верховної Ради в День Конституції, була з нами на зв'язку.